Місяць тому НБУ визнав неплатоспроможним банк Михайлівський. Десятки тисяч людей загалом втратили там півтора мільярди гривень. Можливо, серед них були і ви, адже відсотки за депозитами були такі приємні. Ці гроші поверне фонд гарантування вкладів. Візьме він їх в бюджеті, тобто фактично витягне з кишень тих, хто депозиту у Михайлівському не мав. Однак ще мільярд гривень вкладники віднесли до. Знаєте просто до сміттєвого відра, до фірми, яка діяла під вивіскою банку Михайлівський, і там відсотки були ще приємніші. Однак гарантії повернення взагалі жодних. Отож, в чиї кишені пішли 2,5 мільярди гривень? З чиїх кишень їх повертатимуть? Чи буде це законно і чи буде це справедливо? Фінансовий лікбез від Лесі Іванової. Київ, метро Палац спорту, під торгово-офісним центром Гулівер бізнесмена Віктора Поліщука збираються потерпілі від його банку Михайлівський, точніше, від структури, яка діяла під вивіскою цього банку. Он говорил, что это надежнее, чем банковский вклад. В банк говорили. свою кассу принимал деньги и обещал из своей кассы выплатить, вот, печать банка. Везде банк, банк, Но Тут, и РЦ, тут написано, у... что сторона два договора, это инвестиционно-разраху. Да, они центр. говорили, что это их там дочернее подразделение. Они мне сказали, вот, вот это предложение у нас самое лучшее. То есть у нас это в банке Михайловском. Они не говорили, что это не мы, это чужие. Банк Михайлівський почав роботу влітку 2013 року. Його незмінним хазяїном був Віктор Поліщук, власник відомих мереж «Технополіс» та Ельдорадо. Неофіційно одного з найбагатших українців називали гаманцем Януковичівського міністра доходів і зборів Олександра Клименка. Десяте місце в країні, прибульний банк, тобто все надійно. Новостворений банк стрімко розвивався, відкривав нові відділення, пропонував високі ставки на депозити. Експерти давали йому високий рівень надійності, та насправді Михайлівський завжди був далеко не таким надійним, як здавався. Чи знали про це в НБУ? Ще й як знали. Ще за два роки до краху Нацбанк заслав у Михайлівський позапланову перевірку і виявив дві речі: перша банк збирав депозити з населення масштабно, понад усі ліміти. Друге, зібрані гроші віддавались кредитами під фіктивні застави. Простими словами, банк приймав у населення вклади на депозити і видавав ці гроші кредитами певному колу фірм. У заставу під ці кредити він брав цінні папери. По суті, сміттєві вони не вартували більше, аніж макулатура, на якій були надруковані. Якщо фірми не повернуть назад кредити, то й спитати з них по суті нічого. А якщо вкладники попросять назад свої депозити, усього доброго, всім хорошого настрою, здоров'я, грошей нема, але ви там тримайтеся. Чи виправив банк ці проблеми? Ні, але замаскував їх. Сміттєві паперові застави замінили на заставу із земельних ділянок. Однак їх ціну завищили у кілька разів. На папері все чудово, але по факту повернути можна було б у кращому випадку половину грошей, якщо, звісно, захочеться повертати. Адже такі кредити йшли зокрема, фірмам, пов'язаним із власником банку. Наприклад, фірма Техносервіс 1 вона напряму належала одному з технополісів. У власниках технополісу партнер Поліщука. У власниках Михайлівського друг Ужина цього партнера Поліщука. Проблему з лімітом на депозити також вирішили своєрідно, коли Михайлівський вичерпав ліміт. І перевичерпав ліміт, а збирати гроші з населення все ще хотілося. У Поліщука пішли на обхідний маневр. Восени 2014-го менеджмент Михайлівського засновує нову компанію «Небанк». Просто приватну фірму назвали інвестиційно-розрахунковим центром або скорочено ІРЦ. Той факт, що ІРЦ була лише конторою підмінкою, особливо не приховували серед власників, низка менеджерів, і співробітників самого банку Михайлівський, і вже під вивіскою саме банку людей закликали приносити гроші на вклади саме у цю приватну фірму. Співробітники Михайлівського активно запрошували переводити депозити з банку на підмінну компанію. Вінницький лікар Оксана Дощин на депозиті у Михайлівському тримала кошти, призначені на операцію сину. Гроші формувалися доволі тривалий період з, з пенсії мого молодшого сина інвалідської. Ну, які я не наважувалася витрачати. Ну сама медик за освітою, я знала, що мені багато чого буде потрібно, тому що там і реконструкції, і операції, і протезування цієї зими в банку почали настирливо пропонувати Оксані перейти на кращі умови. Чи не щотижня телефонували? Це все просто втиралися. Пропонували перевести депозит в ІРЦ, який розхвалювали мало не краще за сам банк. Казали, що це надійніше не буває. Умови і справді виглядали кращими. 26% річних чистими. У той час, як конкуренти пропонували 19-20, на такі умови важко було не погодитися. Ну і отак і я повелася, тим більше, що в серпні це була, має, повинна бути чергова операція дитини. І я знала, в мене там до липня якраз забираю і ми їдемо лікувати дитину. Навіть після того, як у грудні Нацбанк визнав Михайлівський проблемним і завів туди свого куратора, схема й далі активно затягувала вже нових вкладників. Більшість вкладників були певні, вони мають справу з банком. За логікою, якщо ти приходиш до відділення банку, спілкуєшся з працівником банку і відносиш готівку до каси банку, то це банк. В угоді, до речі, банк теж фігурував, о, щоправда, як просто. Посередник. Але хто в нас читає угоди? Ніхто. НБУ спокійно спостерігав, як тисячі людей несуть гроші на смітник і впевнені при цьому, що мають справу із банківськими гарантіями. Використання підмінної компанії не винахід Михайлівського схема розповсюджена, пояснює юрист. Суть її у тому, що договори підписують люди із фірмою, а банк по документах лише місце обслуговування. Собственники банка заінтересовані на заінтересовані в зазаінтересовані в привліченні средств именно таким путем, поскольку это дає возможность напрямую управляти средствами вкладчика да, если эти деньги будуть. Залучені на депозит, то в цьому випадку є определенне обмеження, да установлене від Національного банку України. А якщо привлікати в общество з аграрічною твісності, то в принципі регуляторки та мархітнігам вообще нікого отношения не має. да не може контролювати. власнику банку. Така схема життя полегшує, а ось вкладники лишаються беззахисними, і ось про це їх зазвичай не попереджають. Банки є членами фонду гарантування вкладів, тому депозити фізичних осіб у банку в межах 200 тисяч застраховані державою. Якщо банк ляже, фонд виплачує вкладникам їхні заощадження. Звичайні фірми на кшталт ІРЦ – не банки не є членами фонду гарантування вкладів. Вони можуть збирати з людей гроші і тримати їх на рахунку у банку, але якщо банк ляже, фонд нічого не поверне. Схема живе, поки живі банки фірма. Проблема стає очевидною, коли щось із них падає. Я просто в суботу пішла зняти гроші. Ну, написано, банк тимчасово не працює. Спочатку жінку переконували, незручності тимчасові, потім зізналися без відома вкладниці. ІРЦ перерахувало її гроші на рахунок у Михайлівському, нібито для того, щоб вберегти. За що ви переживаєте? Всі гроші з інвестиційно-розрахункового центру повернулися на поточні вклади, які гарантуються фондом гарантування вкладів. Увечері того ж дня стало зрозуміло, чому в банку говорили про фонд гарантування вкладів. Нацбанк визнав Михайлівський неплатоспроможним. Що ж насправді трапилося у банку в той день? Коли фактично власник банку зрозумів, да може запахнуть жареним і фактично… Все можуть вияснитися, да, і такое количество вкладчиків можуть завтра стоять під його домом і під його компаніями. Да. Було прийнято рішення э, перед самим введением адміністрації осуществить возврат денежных средств з, з, з счетов счетів да, на счета, які були відкриті в Михайловському банке. Отож, роками під вивіскою банку гроші в населення збирали на... Просто фірму, яка проводила їх далі, потім далі, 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 і так до кишень власників. Під кінець цю оборудку проводили під наглядом Національного банку України. Лише в останні місяці НБУ виявив прискіпливість і заборонив Михайлівському небезпечні операції. Однак, в останні дні перед крахом обмеження знімають. І тоді, у припливі гуманізму чи страху, виконавці схеми роблять ось що фактично, гроші вкладників вже виведені. Пішли, все, їх немає. Однак за два дні до падіння Михайлівського на папері просто малюється віртуальний мільярд гривень. Цей уявний мільярд уявно переводять на рахунки вкладників цієї помийки у Михайлівському і кажуть їм: все, до нас жодних претензій, вам усе поверне фонд гарантування вкладів Нацбанк. Нацбанк фактично з цим погоджується. Ну а чому б не витягти дійсно з бюджету ще мільярд? Ну, не забирати ж його кінець кінцем в організаторів оборудки. Зараз стоїть країна закона і справедливості. По закону, в совєстрі з законом о системі гарантування вкладу фізичних лиць. Фонд радірування вкладов гарантує всі, депози... всі денежні средства на текущем на депозитному рахунку, которые були зачислені до введення вряди адміністрації. Да, оскільки банк був введений на війна адміністрацію 23 мая, то по закону всі э, средства, які були зачислені на текущі вкладників, вони гарантуються фондом. Технічно так, але є проблема. Згідно з документами, які опинилися у розпорядженні наших грошей, на рахунку ІРЦ ніяким мільярдом і не пахло. 19 травня, за чотири дні до краху Михайлівського, залишок на рахунку ІРЦ складав за ледве 38 мільйонів гривень. У цей день на рахунок зайшло півтора мільярди, і їх оперативно розкидали на рахунки вкладників ІРЦ у Михайлівському. Якщо у Польщука знали, що в банк збираються вводити тимчасову адміністрацію, то навіщо було заганяти на рахунок півтора мільярди? Навіщо заносити на тонучий корабель мішок із золотом? Відповідь на поверхні ніхто нічого і не заносив. Мова йде про повернення цих коштів і їх попадання на рахунки всіх цих тисяч так, людей, то насправді в такому обсязі ці гроші ніколи у банк фізично не поверталися. Мова йде швидше про умовні і не підкріплені реальними грошима, певні проводки у обліку банку. Але якщо грошей не було, то куди ІРЦ подів те, що назбирав із людей? За законом гроші зібрані з населення, позичати фірмам не можна. Таке обмеження придумали саме для того, щоб уберегтися від описаної вище ситуації. Та це не завадило ІРЦ зібрати з населення близько мільярда і різними способами розкидати його на різні компанії, у тому числі завернути у Михайлівський. Напряму закредитували компанії на 18 мільйонів, у тому числі свої компанії. Наприклад, рідну колекторську фірму, що належала співробітникам Михайлівського, ще майже півмільярда інвестували у цінні па папери. що за папери і яких компаній навіть у Нацкомісії з фінансових послуг не знають. Ще понад 200 мільйонів поклали на депозит у свій же банк під непристойно високі відсотки, вищі аніж власний відсоток по кредиту. По суті, така ситуація абсурдна, зате дозволяє вивести кошти із банку. Банк приймає гроші на депозит і платить по ньому за хмарні відсотки більші, аніж сам отримує по кредитах. Для того щоб заробляти, банк повинен отримувати більше аніж віддає. Якщо навпаки, він іде в мінус банку мінус а умілим ручкам плюс. У фонді поки що не можуть озвучити остаточну позицію, виплачуватимуть кошти чи ні. Кажуть, треба більше часу розібратися, адже ІРЦ – лише один епізод у цілій пачці махінацій. З такою подібною схемою ми зустрічаємося перший раз у своїй практиці. Інші, наприклад, складові цієї схеми передбачали в великих розмірах, наприклад, виведення активів, заміну застав і так далі, і тому подібне. У будь-якому разі рішення фонду стане визначальним: існувати таким схемам далі чи ні? Це фактично прецедент і можливість всім банкірам в Україні таким спользуватися цією схемою. А от хто щодо ситуації в Михайлівському висловився різко й впевнено, то це глава НБУ Валерія Гонтарєва пригрозила Поліщуку в'язницею. Але є проблема: офіційно Поліщук вийшов із власників банку за день до фінальних оборудок. Можливо, Гонтарева казала не про один день фінального краху, а про роки ризикової і нечесної діяльності в Михайлівському. Тоді голові НБУ слід згадати, що ця ризиковість і нечесність відбувалася просто під наглядом Нацбанку. А останні півроку в Михайлівському особисто сидів куратор НБУ. От тільки йому Гонтаріва п'ять років за ґратами не обіцяє. Як зручно. Спочатку нічого не робити, щоб зупинити крадіжку, а потім полум'яно, пристрасно та публічно засуджувати крадія. Я певен Поліщук навіть не образився на пані Гонтарєву, тому що важко, неможливо ображатись після того, як збагатів на мільярд. Між тим шанси вкладників примарні не повернути їм гроші жорстоко, повернути з бюджету несправедливо. Є чудовий варіант: повернути їх від організаторів оборудки. А після того як не вдасться. Тому що не вдасться повернути від тих, хто мав би цю схему зупинити, і, будь ласка, врешті-решт, почніть читати те, що ви підписуєте.